Vivat зробили це знову. І я зараз могла б робити вам відгук на ось цю книжечку, але Vivat відкрили настільки класні передзамовлення, і там стільки книжок одразу стали книжковими бажанками, що я вам не можу про це не розповісти. А почнемо ми з того, що я нарешті зможу читати цю книжкову серію, тому що відкрили передзамовлення на четверту частину продовження серії «Крізь дзеркала» французької письменниці Кристель Дабос. А це значить, що я можу нарешті спокійно продовжити читати цю серію і не переживати, коли вона повністю вийде. Наступна книжка – це теж продовження серії, яку я неймовірно чекаю. І так, я зараз кажу про Twisted Анни Хван. Мені дуже сподобалася перша книжка серії. Друга книжка вже буде присвячена іншим персонажам – принцесі Бріджит та її тілоохоронцю Різу Ларсону. Цікаво, наскільки історія буде гарячою, як у першій книжці, так що чекаю книжечку «Ігри». Клітемнестра. Книжка, події якої відбуваються у стародавній Греції. Я думаю, фанати книги Цирцея Медлін Міллер мене зараз зрозуміють, тому що коли з'являється якесь передзамовлення книжечки, події якої відбуваються у стародавній Греції або натхненні античною міфологією, звісно, одразу це книжкова бажанка. І наступна книжка, яку я доволі таки давно чекаю, з того моменту, як Vivat анонсувало, що вони її видаватимуть, це «Фамільяр» Лі Бардуго. Я не можу назвати себе поки фанаткою Лі Бардуго, але анотація звучить настільки цікаво, що я вирішила спробувати, адже «Фамільяр» Лі Бардуго – це історія про відьму, заборонену магію та золоту добу в Іспанії. Це не просто фентезі, а це історичне фентезі, так, натхненне історією Іспанії. Перша та друга книжка з серії «Викрадений принц» Голлі Блек. Я ще не знайома з ельфійською творчістю Голлі Блек, не читала, наприклад, її ось цю дуже відому книжечку, і зараз замислилася, можливо, варто почати знайомство з Ельфгеймом саме з цих двох книжок. Дивлюся на цей список книжкових бажанок і я знайшла відмовку. Мені можна ці книжки, тому що скоро день народження мого блогу, а це значить, що можна замовити нових книжечок. Хоча насправді для книжок Vivat не треба ніяких відмовок, їх просто можна одразу купувати і читати, настільки вони класні.